Слава Україні! Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно.
Так. Добрий день, Парасковія Михайлівна. Олександр Кодола.
Кодола, дуже приємно, я вас бачила, тільки вас знаю.
Да. Знаєте мене? Да. Угу.
Дуже любила, дуже його Кодолу. І він каже, в мене козацький рід, я йду захищати тебе, захищати.
Патріот.
От, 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 от так, от, от душі це було. Восхищався ребятами-героями, оце вже, які проявили себе в бою. Я розуміла, що він тут тільки так поступить. Я знала.
Це йому подарували діти, да?
І це йому передава, да, і це йому подарували дітки живим.
Повертайся живим. Слава Україні.
І він оце так...
Бачите? Слава Україні якраз.
Так, так. І він це так дорожив оцьому всім. Це прапор України, це я буду тепер берегти я його. Це, це символ мужності мого сина. Це символ.
Угу.
Він був таким, він
Тепер це символи всієї України.
і всій Укра... всієї України, всієї України.
Абсолютно. Ця людина символ хоробрості всіх наших захисників.
І ці його слова «Слава України» вони викарбувались ще раз перед всім світом.
Слава Україні! За Україну він йшов і, і за Україну він і погиб.